Далі, коли ми е, вже придбали наш е, автомобіль або будь-який інший наш основний засіб, це ще не означає, що ми не несемо витрат, пов'язаних із цим основним засобом. І от в залежності від цих наступних підходів до цих витрат, е, у нас е, ну, може виникати досить багато питань, пов'язаних із обліком, пов'язаних із розрахунками, пов'язаних із вартістю цього основного засобу. Ми несемо витрати, пов'язані з повсякденною експлуатацією нашого основного засобу. Ми несемо витрати, пов'язані із сервісним обслуговуванням нашого основного засобу. Ми несемо витрати, пов'язані із поточним ремонтом цього основного засобу. Ми несемо витрати, пов'язані з капітальним ремонтом цього основного засобу. Так? Всі ці витрати е, певним чином можуть впливати на наш фінансовий результат. Але за певних обставин вони можуть впливати і на вартість самого основного засобу. Тобто, е, після того, як ми придбали основний засіб, всі наступні витрати можна умовно поділити на дві частини. Ті наступні витрати, які списуються на фінансовий результат по мірі їх виникнення, і ті наступні витрати, які капіталізуються. Потрібно, щоб ви пам'ятали про одне таке золоте правило, що в тому разі, якщо ми експлуатуємо основний засіб і всі ці експлуатаційні витрати, які ми несемо, нам не під, не підвищують економічні вигоди від експлуатації цього основного засобу, не збільшують ці економічні вигоди, такі витрати відносяться на фінансовий результат по мірі їх виникнення. Тобто це для нас витрати періоду. Все. В тому разі, якщо ми несемо витрати, пов'язані з експлуатацією основного засобу, і ці витрати призводять до збільшення економічних вигод від е, цього основного засобу, ці витрати слід капіталізувати. Тобто, якщо мова йде про витрати на сервісне обслуговування, так зване технічне обслуговування нашого основного засобу, про поточний ремонт основного засобу, про капітальний ремонт основного засобу, це відновлення старих властивостей економічного економічних цього основного засобу, у нас не збільшуються економічні вигоди від експлуатації цього основного засобу. Так? І всі ці витрати ми повинні списувати на фінансовий результат по мірі їх виникнення. Якщо ж ми несемо витрати на реконструкцію основного засобу, на модернізацію основного засобу, і внаслідок цього економічні вигоди від експлуатації цього економічного, цього основного засобу збільшуються, це означає, що ми повинні капіталізувати ці витрати. Тобто, ну, дуже проста, простий такий і е, разом з тим, е, ну, трошечки такий гіпотетичний приклад. Уявіть собі, що основний засіб – це стілець, на якому ви сидите. Так? І від цього стільця відвалилася ніжка або дві ніжки. Так? Тобто вам потрібно о, капітально відремонтувати цей стілець. Вам потрібно ці ніжки поставити на місце. І ви знову зможете на цьому стільці сидіти. Це означає, що ви понесли поточні витрати. Витрати, які будуть списуватися на фінансовий результат по мірі їх виникнення. Але ви вирішили, що цей стілець не просто повинен задовольняти вашу потребу в тому, щоб сидіти, а задовольняти вашу потребу в тому, щоб літати. Так? І ви до цього стільця приробили двигун, приробили там, не знаю, якийсь гвинт, і він перетворився там на гвинтокрил, цей стілець. От в такому разі ось ці всі витрати понесені в зв'язку з експлуатацією цього стільця, ви зможете, ви зможете капіталізувати. Так? Ви повинні будете капіталізувати. Це питання є надзвичайно важливим. Чому я на ньому зупиняюся і так детально вам його доповідаю? Тому що в кінцевому рахунку це питання дуже суттєво впливає не лише на облік, не лише на оцінку основних засобів і на фінансовий результат, а впливає також і на результат з метою оподаткування. Так? І е, коли ви будете спеціалістами у, у сфері фінансового обліку, коли ви будете е, керівниками фінансових служб, вам прийдеться із цим питанням дуже серйозно і дуже багато разів стикнутися. Так? І ви повинні уміти відстоювати свою думку перед податковим органом. Ну, от, наприклад, із життя, да, що стосується цього питання. Е, Перевіряли ми е, одне із енергопостачальних підприємств, і е, на цьому енергопостачальному підприємстві у нас був такий, ну, о, таке спірне питання із е, управлінським персоналом цього енергопостачального підприємства. Е, від е, лінії електропередач, загальної високовольтної лінії електропередач, відходить е, повітряна лінія, як, е, е, тобто відходять проводи, е, по яким отримує постачання село. Так? І ось цю повітряну лінію е, підприємство міняє. Е, ну, тобто січення цього проводу було, ну, умовно кажучи, там е, нуль цілих п'ять десятих дюйма, стало один дюйм січення цього проводу. Або там було нуль цілих двадцять п'ять сотих дюйма, стало нуль цілих п'ять десятих. Е, тобто поміняли повітряну лінію, поміняли провода, <coughs> по яким село отримує електроенергію, на більш товсті проводи. От чому поміняли? Ну, тому що е, раніше цієї лінії із е, проводом, де е, січення було е, нуль цілих двадцять п'ять сотих вистачало, так, для цього села, бо в селі там е, тільки горіли лампочки і більше нічого не було, більше якоїсь там е, якогось споживання електроенергії не було. А тепер, ну, кожен поставив кондиціонер, кожен поставив теплу підлогу собі, і енергопостачання зросло в рази. І, звичайно, там стало вибивати просто у всіх оселях пробки. Ну, в зв'язку з цим одну лінію електропередач енергопостачальна компанія «Обленерго» поміняла на іншу лінію електропередач. І вони кажуть, що, ну, для нас це фактично м, поточний ремонт. Чому вони так вважають, що для них це поточний ремонт? У них як була лінія електропередач, так і залишилася лінія електропередач. Вони навіть опори не міняли, вони не міняли стовпи. Так? Вони поміняли тільки провід і все. Вони кажуть, ми зробили капітальний ремонт цього основного засобу. На що їм аудитори е, кажуть, що, шановні, е, все виглядає зовсім по-іншому. Скажіть, будь ласка, внаслідок того, що ви поміняли цей провід, ви отримали більший вхідний грошовий потік? Тобто ви стали більше електроенергії цьому селу продавати? Відповідь – так, ми більше стали продавати електроенергію цьому селу. Пробки перестали вибивати, там е, нової, нового проводу вистачає на те, щоб задовольнити потребу електроенергії всім і так далі. Е, Ну, тоді кажуть аудитори, значить, якщо е, оця заміна призвела до того, що е, ну, у вас збільшилась, е, збільшились економічні вигоди, так, це означає, що ви провели реконструкцію, модернізацію цієї лінії. І ці витрати, пов'язані з заміною провода, треба капіталізувати. А вартість такої заміни, ну, от складала там немало, небагато сім мільйонів е, гривень. Так? І від того, куди ви спрямуєте ось ці сім мільйонів гривень, на збільшення вартості лінії електропередач, так? Чи на поточні витрати по мірі їх виникнення, е, залежить розмір оподаткованого прибутку і залежить розмір податку, який сплачується в бюджет. Ну, цей спір закінчився на користь аудиторів, тобто аудитори переконали все-таки технічні і фінансові служби цього підприємства, щоб ці витрати були капіталізовані все-таки. От. І ну, життя потім показало, що аудитори були праві, тому що податкова прийшла і ну, підтвердила, що дійсно ці витрати слід було капіталізувати, тобто, ну, віднести на збільшення вартості цього основного засобу. На що ще потрібно звернути увагу при аналізі основних засобів? Деякі основні засоби мають надзвичайно складну структуру. Кораблі, наприклад, там, літаки, наприклад. І е, вони складаються із різних компонентів. Відповідно, ці компоненти, вони мають різний термін експлуатації. Тобто в одних основних, в одному основному засобу може бути настільки складна структура і стільки поєднано різних компонентів, які експлуатуються по-різному. Там, наприклад, це літак. Да? Якщо ми говоримо там про літак, то термін експлуатації фюзеляжа літака складає тридцять років. Так? А термін експлуатації авіаційних двигунів складає десять років. Тобто один фюзеляж відлітає із е, свій час із трьома комплектами авіаційних двигунів. За таких обставин такі складні дороговартісні компоненти повинні е, ну, обліковуватися і повинні е, експлуатуватися, ну, у відповідності з тими термінами корисної експлуатації, які, е, які у них є. Так? Якщо при заміні одного із таких компонентів виконуються умови визнання матеріального активу, то всі відповідні витрати повинні бути додані до балансової вартості такого складного об'єкта. Тобто, якщо ми міняємо на нашому е, літаку через десять років експлуатації міняємо авіаційні двигуни, то вартість цих нових авіаційних двигунів слід доплюсувати до вартості нашого літака. <clears throat> А ті старі компоненти ми припиняємо визнавати, відповідно, та вартість, яка не доамортизувала, зменшує вартість цього нашого літака. Списується, верніше, на збитки, перепрошую.